Всім доброго дня! Сьогодні у мене новинка. Я отримала посилку і одержала дещо в колекцію, а може і для користування, скоріш всього. Ось ви бачите такий предмет, я вам уже показувала, це цукорниця синього кобальтового скла і такий алюмінієвий верх, кришечка і ручечка. Крім цього, я вам також іще показувала, і ще зараз покажу ось такий предмет. Це така вазочка для цукерок. Скоріш всього, це для цукерок, а не для цукру. Також вона середина із кобальтового скла і подібні кришечки. Точнісінько така кришечка з таким рельєфним малюночком, візеруночком рельєфним. Вони дуже схожі. Ось такі два предмети у мене було, я вам їх показувала. І в цю композицію дуже вписується той предмет, який я вам зараз покажу. Ось, що я купила. Таку баночку, скляночку я прикупила. Дуже гарно вписується в цей набір. Ми бачимо точнісінько така кришечка, як і на цих предметах. В гарному стані, новенька, синє кобальтове скло, таке прозоре. Багато хто із глядачів пишуть, що це на, на інших каналах, на інших сайтах, що це баночка для сипучих. Можливо, але я її буду використовувати і я її розглядаю як баночка для чаю. Тобто це чайниця. У мене буде вона чайницею, тому що у мене є цукорниця, є цукерниця для цукерок, і в цей набір вписується ось така чайниця. Як вам така ідея? Мені дуже подобається. Ось такий склався у мене набір для чаювання. Сподобався вам чи ні, напишіть мені, будь ласка. Мені дуже подобається.
Такий кобальтово-металевий набір для чаювання. Ось така новиночка у мене сьогодні була. Будуть іще посилочки. Також я вам іще покажу свої ялинкові іграшки на прищепках трішечки пізніше. Ну от і все, любі мої. До нових зустрічей. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і не забуваємо ставити вподобайки. До побачення!